Друзі, вас вітає АресTV. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Олег Коршунов зробив неймовірний внесок у розвиток авіаційної галузі України і віддав свою душу для підприємства імені Антонова. Помер відомий український льотчик, колишній співробітник КБ Антонов, автор багатьох статей на сайті Главред Олег Коршунов. Як розповів Главреду син заслуженого штурмана випробувача СРСР Борис Коршунов, знаменитий льотчик помер після тривалої хвороби. З величезною скорботою і сумом на серці змушений повідомити про те, що після тривалої хвороби помер мій батько Коршунов Олег Петрович, повідомив син іменитого льотчика. Олег Коршунов зробив неймовірний внесок у розвиток авіаційної галузі України, віддав всю душу в рідне підприємство об'єднання імені Антонова. Людина, завдяки якій крила української авіації знають у всіх країнах і на всіх континентах, зазначає син Борис. Олег Коршунов писав для Главреда багато статей про авіацію, авіакатастрофи і легендарний літак «Мрія», який російські окупанти на початку війни знищили на аеродромі в Гостомелі. Вся наша редакція висловлює найглибші співчуття рідним і близьким видатного Вся наша редакція висловлює найглибше співчуття рідним і близьким видатного українського льотчика. Нагадаємо, в минулому році в жовтні знайшли тіло загиблого льотчика з Бучі Михайла Матюшенка. Він очолював привид Києва і спочатку воював проти окупантів у небі на півночі України, а потім вирушив боротися з ними на південь. Пілот загинув у бою над Чорним морем. Він вирушив на останнє завдання і не повернувся з нього 26 червня. Його тіло не змогли знайти від того часу упродовж декількох місяців і знайшли лише зараз. Про це повідомив мер Бучі Анатолій Федорук. Федорук розповів, що Матюшенко керував багатьма типами військових і цивільних літаків. До війни він працював керівником однієї з українських авіакомпаній, потім служив у різних військових частинах. Свій безцінний досвід роботи Михайло Матюшенко, позивний «Дід», передавав молодшому поколінню. І лише тепер ми маємо право розказати правду. Привид Києва очолював льотчик з Бучі. Із приходом полковника Матюшенка до керівництва 40-та бригада тактичної авіації не зазнавала втрату повітря, а значить, всі пілоти із київських привидів поверталися живими, зазначає мер міста. Він часто проводив дуже складні бої із російськими загарбниками і виходив із них переможцем. В одну із ночей дід кинувся у повітряний бій на Л-39, імітуючи атаку Міг-29 на пару Су-30. І що ви думаєте, вони відступили, згадують побратими одну із ситуацій. Потім Матюшенко вирішив боронити рідну державу на південь. Проте для нього ця місія стала останньою. З чергового вильоту він не повернувся. Загинув над Чорним морем. Його тіло довго шукали і нарешті змогли знайти. Прощання з льотчиком відбудеться у понеділок, 3 жовтня о 14:00 на алеї Героїв у Бучі, на цвинтарі по вулиці Депутатській, 1. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.